Казки Андерсена «Летюча скриня». Жив собі купець, і такий багатий, що срібними монетами міг вимостити цілу вулицю та ще й невеличкий завулок. Одначе нічого той купець не вимостив, оскільки тямив, як і де витрачати гроші. Віддавав, скажімо, кому-небудь шилінга, а натомість отримував цілого таляра. Он який був купець. Аж тут він помер. Усі гроші, що мав купець, дісталися його синові, і той почав жити на широку ногу, розкошуючи. Ходив щоночі на маскаради, робив із кредитних паперів повітряних зміїв і жбурляв у воду золоті монети, мов ті камінчики. Тож гроші легко могли вичерпатись, і згодом таки вичерпалися. Врешті-решт у нього лишилось якихось чотири шилінги, пара капців та старий халат. Усі його приятелі до нього збайдужіли, і ніхто не бажав ходити разом із ними вулицями. Коли це один доброї душі чоловік приволік йому якусь допотопну скриню і сказав: «Збирай сюди манатки». Ага, збирай то збирай, але ж купецький син не мав чого збирати, тож усівся в скриню сам. Треба сказати, що то була незвичайна скриня. Тільки но хто натискав на замок, вона підіймалася в повітря. От купецький син натиснув і шух! Скриня винесла його через димар на двір, і він став здіймати аж попід хмари та все далі й далі від дому. Дно скрині тріщало, і він до смерті боявся, що вона розлетиться на шматки, а йому доведеться падати бозна з якої висоти додолу. Господи помилуй! Аж тут його донесло до турецької землі. Купецький син сховав скриню в лісі, перегрібши її сухим листям, та й подався в місто. Там йому не було чого соромитись, бо ж турки лише так, як і він, і ходять, у халатах та й капцях. Згодом йому стрілася якась нянька з немовлям на руках, і він спитав її: «Агов, нянько туркине, що то в передмісті за великий палац із височезними вікнами?» «Там живе королівна», – відповіла нянька. «Їй напророчили великої біди, що спіткає її через нареченого, тож як хто до неї приходить, то лише в супроводі короля і королеви». «Дякую», – мовив купецький син. А сам вернувся в ліс, всівся у свою скриню, полетів на дах того палацу та й заліз до королівни у вікно. Королівна саме спала на канапі. Вона була, На ліжку. Вона була така вродлива, що купецький син не втримався і поцілував її. Королівна прокинулась і страшенно перелякалася, але він назвався турецьким богом, що прилетів до неї повітрям. І їй таке пояснення неабияк сподобалось. Вони сіли поруч, як двійко голубків, і купецький син заходився розповідати їй усілякі казки. Спершу про очі. Мовляв, її очі схожі на прекрасні темні озерця, у яких замість русалоньок плавають думки. Тоді про чоло. Воно у неї, мовляв, таке біле, як снігова гора, всередині якої сховані зали з прекрасними образами. А ще він розповів про лелек, які приносять людям гарненьких діточок. О, які дивовижні в нього виходили казки! Закінчивши розповідати, купецький син запропонував королівні руку і серце, і вона вмить погодилася. Запропонував одружитися. «Одначе ви повинні прийти ще й у суботу», – сказала вона. «До мене зайдуть на чай король і королева. Вони дуже пишатимуться з того, що доля послала мені турецького бога. Але виберіть для них найкращу казку, бо мої батьки понад усе на світі люблять казки. Мати повчальні і вишукані, а батько веселенький, щоб можна було посміятися. Гаразд, я даруватиму вам на весілля самі казки, відповів він. На тому вони й попрощалися. Щоправда, королівна подарувала йому шаблю, оздоблену золотими монетами, і ті монети йому дуже знадобилися. Полетівши з палацу, купецький син придбав собі новий халат і сів у лісі вигадувати казку, щоб упоратися з нею до суботи. А завдання то було не з легких. Зрештою, до суботи казка була готова. Король, королева і придворні чекали в палаці королівни, коли подадуть чай. Купецького сина прийняли як рідного. «Може, розкажете нам казку?» – спитала королева. «От якби якусь із повчальним вмістом». «І трішечки смішну», – докинув король. «Ну, звісно», – відповів купецький син і заходився розповідати, а все товариство мусило його гарненько слухати. Була собі в'язочка сірників, і дуже вже ті сірники хизувалися своїм високим походженням. Мовляв, їхнє родовідне дерево, тобто гінка сосна, з якої був зроблений кожен сірничок, була чи не найбільшим та найстарішим деревом у світі.
На ту пору сірники лежали між кресалом та обшмульганим чавунцем і розповідали йому про свої молоді літа. Так от, колись ми були зеленим гіллям, казали вони. Еге ж, ми і справді були зелені. Щоранку і щовечора нам подавали діамантовий чай, тобто росу. А за ясної години ми цілий день ніжилися на сонечку і слухали пташині казки.
Це хто каже?
Сірники. Сірники розказують, як вони були гілочками. Ми розуміли, до якого заможного роду належимо. Листяні дерева вдягалися лише влітку, а ми мали змогу не скидати зеленого вбрання ні влітку, ні взимку. Аж тут прийшли лісоруби і запровадили такі зміни, що знищили геть усю нашу родиноньку. Стовбур, що був її окрасою, став грот-щоглою на величезному кораблі, який за бажання міг би обпливти навколо світу. Решта гілляк розбрелися по всіх усюдах, а нас зобов'язали освітлювати простолюдові життя. Ось чому такі вихідці з благородного роду, як ми, опинилися на цій кухні. Ну, а в мене все було інакше, сказав чавунець, поруч із яким лежали сірники. Відколи я з'явився на світ, мене тільки те й роблять, що чистять до блиску і варять у мені страву. Я дбаю, так би мовити, про хліб насущний. І, власне кажучи...
Це королева, де та дівчинка?
Ага, з тої сторони стань.
Ось ця дівчинка, да?
Угу. І, власне кажучи, в цьому домі найголовніше.
Так.
Єдина моя радість – стояти по обіді в теплі та в чистоті на полиці і провадити розважливу балач... балачку з приятелями. І якщо не брати до уваги відро, що часом тут об'являється, то всі ми любимо домувати. Новини нам приносить лише продуктовий кошик. Правда, він завжди розповідає щось дуже невтішне і про уряд, і про народ. Ба, нещодавно від тих новин старий горщик звалився з переляку додолу і розбився на друзки. Ото така, скажу вам, розважливість. Щось ти забагато балакаєш, сказала кресало, їй так кресонуло по кремені, що й іскри посипалися. Може, влаштуємо собі веселий вечір?
А чого ж? Та й поговоримо про те, хто з нас найголовніший, згодилися сірники. А я не люблю говорити про себе, сказала глиняна макітра. Просто потеревенимо цілий вечір, та й усе. Я почну розповідати і розповім таке, що кожен із вас пережив. Моя казка дуже легко запам'ятовується, вона така славна, називається «На узбережжі Балтійського моря під кронами данських буків». Прекрасний початок, мовили тарілки. Ця казка нам неодмінно сподобається. Так от, там, в одній тихій родині, я й провела свої молоді літа. Меблі в тому домі були відполіровані, підлога вимита, кожен чотирнадцятий день там вішали свіжі гардини, штори. Як же ви цікаво розповідаєте, скрикнула мітла. Відразу відчувається, що розповідає пані, від вашої розповіді віє неймовірною чистотою.
А як же?
А вже ж віє, вигукнуло відро і так на радощах підстрибнуло, що вода, хлюпнувши через край, мовила плюсь. А глиняна макітра розповідала далі, і кінець оповідки був так само гарний, як і початок.
Тарілки в захваті.
Тарілки в захваті задеренчали, а мітла вихопила зі сміттєвого відра бадилинку зеленої петрушки і заквітчала нею макітру, бо знала, що розгнівить тим усе товариство.
Що що?
А ще вона подумала:
Мама, чого ти не записуєш?
сьогодні записую, сьогодні я уквітчаю її, а завтра вона уквітчає мене.
Говори щось.
Нумо танцювати, сказала кочерга і подалася в танок. І, Боже ти мій Господи, як вона задирала з єдину свою ногу! Побачивши те, пошарпана оббивка на стільці, що стояв у кутку, з дива просто тріснула. А коли мене уквітчають? Спитала кочерга, і її тут же уквітчали. Ну й ну, подумали сірники. Потім мав співати самовар. Одначе він сказав, що саме застудився і співає лише тоді, коли кипить. Правду мовити, самовар той просто чванився, бо завжди співав тільки тоді, як стояв на панському столі. На підвіконні лежало старе перо, яким звичайно писала служниця. Перо як перо, нічого особливого, хіба що надто глибоко вмочено в чорнильницю, але саме через те воно тепер і принадилося.
Самовар не хоче співати? Перепитало воно. Про мене. За вікном висить клітка, в якій сидить соловейко. Нехай він співає, хоч насправді ніде того й не вчився, але цього вечора ми не говоритимемо про погане.
Не.
Мені видається непристойним слухати бозна яку пташку, сказав кухонний співак-чайник, що доводився самоварові зведеним братом. Хіба це патріотично? Нехай нас розсудить продуктовий кошик. О, який я сердитий! Скрикнув продуктовий кошик. Такий сердитий, що годі й уявити. Хіба годиться так марнувати вечір? Чи не ліпше було б навести в домі лад? Тоді кожен з нас зайняло б своє місце, а я верховодив би всіма розвагами, і все склалося б інакше. Гаразд, нумо галасувати! Закричали всі хором. Тієї ж миті відчинилися двері, і зайшла служниця. Всі принишкли, ніхто не подавав ані звуку. Проте не знайшлося б там жодного горщика, який би не був певен своєї винятковості і який би не знав, на що він здатний. А вже ж, якби я тільки захотів, думав кожен, то вечір видався б на славу.
А це хто це?
Каструля. Служниця взяла сірники, розпалила ними вогонь. Господи пресвятий, як він потріскував і палахкотів! Тепер усі побачать, що ми найголовніші, подумали сірники. Скільки в нас блиску, скільки світла! І з тими думками вони згоріли. Прекрасна казка, сказала королева. Я мов би була в кухні з тими сірниками. А тож, ми віддамо за тебе нашу доньку. Звичайно, докинув король. Ми віддамо її за тебе в понеділок. Тепер король та королева зверталися до купецького сина на ти, оскільки він мав стати членом їхньої родини. Напередодні визначеного дня весілля ввечері в цілому місті сяяла ілюмінація – вогники. В юрбу ж бурляли булочки та кренделі. Вуличні хлопчиська, стоявши навшпиньки, кричали «Слава!» і свистіли крізь пальці. То було просто неймовірно. Мабуть, і мені треба щось учворити, подумав купецький син та й накупив ракет, хлоповок і всіляких феєрверків, поклав усе те до своєї скрині і здійнявся в повітря.
Трісь лусь! Що там діялося, як усе іскрилося! Турки підстрибували так, що аж капці летіли поверх їхніх голів. Такого видовиська вони зроду не бачили. Тепер усі нарешті переконалися, що з королівною одружується сам турецький бог.
А чому турецький бог?
<laughs> Так назвали його. Повернувшись у свої скрині до лісу, купецький син подумав: а ну ж, сходжу я у місто та й послухаю, що там про все це балакають.
Що його назвали турецький бог?
Угу.
А чому?
Назвали. Він так назвався. Не дивуйтеся, що йому тому, того захотілося. Леле, скільки ж новигадок він наслухався! Кожен, кого він питав, бачив усе по-своєму, та всі як один твердили, що видовище було дивовижне. Я на власні очі бачив турецького бога, сказав один чоловік. Очі у нього сяяли, мов зірки, а борода була ніби вкрита морською піною. Він літав у вогненному плащі, сказав другий, а зі складок того плаща визирали гарненькі янголята. О, яких тільки дивовиж не наслухався купецький син. А наступного дня мало, бу- мало відбутися його весілля. Отож він знову подався до ліса, щоб сісти у свою скриню. Але де це вона поділася? Скриня, мов крізь землю провалилася. У неї влучила іскорка від феєрверку, та вона зайнялася і згоріла дощенту. Купецький син більше не міг літати, не мав на чому дістатися до своєї нареченої. Королівна ж цілий день стояла на даху і чекала. Чекає, напевно, й досі. А купецький син мандрує світами і розповідає казки, хоч вони й не такі веселі, як та, в якій оповідалося про сірники. Кінець.